Вітаю усіх, хто приєднався до нашого етеру. Сьогодні я маю можливість прозвітувати про роботу управління за 2024 рік і в тому числі хочу розповісти про досягнення та проблеми у галузі містобудування та земельних відносин. В управлінні містобудування, архітектури та земельних відносин станом на сьогодні працює 10 спеціалістів. Через Центр надання адміністративних послуг громадянам територіальної громади управлінням надається 36 адміністративних послуг. Так, протягом звітного періоду опрацьовано 2347 звернень громадян, установ, підприємств та організацій, і звернення стосуються як галузі земельних відносин, їх було 1820, так і галузі архітектури, це 527 звернень. Громада розвивається, розбудовується та рухається вперед попри всі виклики, і це дуже тішить. За поточний рік управлінням виготовлено 177 містобудівних документів для проектування індивідуальних та зблокованих житлових будинків, гаражів та реконструкції існуючого для проектування багатоквартирної житлової забудови, а саме дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Івана Мамайчука, 12, замовник товариство «Ремакс», будівництво п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Гоголя, 4В, замовник житлово-будівельний кооператив «Комфортний», будівництво дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Відродження, 7, замовник товариство «Вінниця Будінвест». Наразі замовниками розроблено проектну документацію на об'єкти, отримано дозволи на виконання будівельних робіт та розпочато будівництво. На стадії завершення будівництва шестиповерхового багатоквартирного житлового будинку збудовано прибудованими приміщеннями на вулиці Василя Стуса, 14. На підставі виданих містобудівних умов і обмежень здійснюється будівництво нових об'єктів торгівлі на вулиці Шевченка, 54, вулиці Юрія Глухова, 21 і продовжується будівництво торгівельного комплексу на вулиці Юрія Глухова, 9. Проведена реконструкція водонапірної башти в міському парку культури з благоустроєм прилеглої території, що оживила частину міського парку та зробила привабливою для відвідування. Місто оновлюється і стає більш комфортним для проживання. Його обличчя змінюють як нове будівництво, так і оновлені фасади існуючих будівель, ремонт доріг та тротуарів. Розширюється і інфраструктура міста. А саме, видано містобудівні умови і обмеження на нове будівництво каналізаційної мережі від вулиці Євгена Коновальця до вулиці Лесі Українки та нове будівництво водонапірної мережі від вулиці Вокзальна до вулиці Лесі Українки. Це в мікрорайоні Морське.
З 2025 року законодавством визначено основним містобудівним документом на місцевому рівні комплексний план просторового розвитку територіальної громади. Комплексний план є одночасно містобудівною та землевпорядною документацією та охоплює площу усієї територіальної громади. Чинний генеральний план міста був затверджений у 2008 році. Однак життя рухається вперед, змінюються люди, плани, перспективи розвитку, а тому маємо суттєву невідповідність реалізації бажаної забудови та актуальної містобудівної документації. Комплексний план просторового розвитку дає перспективу руху громади в сучасному часі без обмеження терміну дії, а також дасть можливість у перспективі розширення меж населених пунктів. Враховані пропозиції та затверджене рішення міської ради завдання на розроблення комплексного плану. У зв'язку з обмеженою можливістю фінансування розробки вказаного документа, міська рада нині у пошуках грантодавця. Хочу також наголосити, що оформлення дозвільних документів у сфері будівництва та дотримання вимог містобудівної документації є обов'язковими для виконання всіма суб'єктами містобудування. На сьогодні маємо декілька прикрих випадків виявлення самочинного будівництва комерційних об'єктів по місту, стосовно яких ведеться претензійна позовна робота. Закликаю усіх забудовників проводити будівництво в законний спосіб та за будь-якими консультаціями звертатись в управління. У 2024 році вперше в Україні проведена громадська асамблея у Звягельській громаді завдяки підтримці проєкту Ради Європи. Перед громадою стоїть завдання – це розвиток урбаністичних просторів, які б сприяли соціальній взаємодії та відновленню міського середовища. Важливо створити комфортне, привабливе і сучасне середовище для життя та відпочинку. В рамках напрацювань асамблеї управління розробило та запропонувало концепцію оновлення міського парку культури та відпочинку, реконструкцію набережної річки Случ, моделі створення громадського простору для підлітків. Ми продовжуємо роботу над створенням концепції парку захисників України, універсального громадського простору у селах громади. Усі напрацювання будуть оприлюднені та доступні для громадського обговорення. Напрацьовані громадською асамблеєю рекомендації є надзвичайно важливими для того, щоб кожен міг зробити Звягель зразковою громадою, щоб кожен мешканець мав доступ до якісних урбаністичних просторів. У зв'язку з впровадженням державної цифрової екосистеми DREAM спеціалістами управління проводиться робота над розробленням та внесенням концепції громадських просторів з метою залучення фінансування для можливості розвитку територіальної громади.
Так, у зв'язку із зміною назви міста у західній частині його на в'їзді встановлений в'їзний знак з новою назвою міста. Управлінням проводиться робота над розробленням ескізів стели із назвою міста у східній його частині. Ви можете бачити на екрані. Завершені роботи щодо реалізації на території центрального кладовища по вулиці Василя Стуса меморіалу з образом Архангела Михаїла для вшанування пам'яті загиблих воїнів під час боротьби з російською агресією. З метою вшанування пам'яті загиблих воїнів проведено конкурс на кращу ескізну пропозицію меморіалу на території скверу пам'яті. Однак реалізація пропозиції, що стала переможцем конкурсу, поки не є можливою у зв'язку із високою вартістю проєкту. За звітний період здійснювався моніторинг зовнішнього вигляду тимчасових торгівельних споруд та ставились вимоги їх власникам щодо осучаснення споруд. Особлива увага приділялася зовнішньому вигляду та зручності зупинок громадського транспорту. З січня 2025 року розпочнеться етап поступового переведення послуг єдиної державної електронної системи у сфері будівництва із застосуванням єдиного державного реєстру адрес. З метою запровадження таких змін проводиться робота над внесенням інформації по населеним пунктам територіальної громади до єдиного державного реєстру адрес стосовно вулиць, провулків з метою виключення помилок при наданні адміністративних послуг. Наступним етапом буде внесення інформації до єдиного державного реєстру адрес стосовно будівель та споруд по населеним пунктам територіальної громади, що стане основою у наданні послуг користувачам єдиної електронної бази реєстрів. Присвоєння або зміна адрес об'єктам будівництва та об'єктам нерухомого майна проводиться виключно з використанням єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Так, за звітний період до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва внесено 110 наказів про присвоєння адрес об'єктам будівництва та виготовлено витяги з реєстру будівельної діяльності. Для введення в роботу мобільного додатку «ЄЗвягель» проведено наповнення його картографічними матеріалами території міста Звягель. Тепер хочу окремо зупинитись на надважливому питанню безбар'єрності. З метою реалізації державної політики з питань безбар'єрності на місцевому рівні розроблена та затверджена програма створення безбар'єрного простору в Звягельській міській територіальній громаді на 24-26 роки. Мета цієї програми – спрямувати зусилля суспільства на створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізовувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими. Програма передбачає низку заходів, а саме створення безбар'єрного простору по таких напрямках, як фізична, інформаційна, цифрова, суспільна, освітня та економічна безбар'єрність. Основний виклик особи на кріслах колісних отримують при виході зі свого житла. Відсутність ліфтів, підйомників, пандусів та інших елементів безбар'єрності створюють неабиякі перешкоди у доступності до об'єкта.
Так, при проєктуванні нових об'єктів, а також проведенні реконструкції існуючих будівель та споруд, обов'язковою вимогою для їх функціонування є встановлення пандусів або підйомників. Однак застарілий житловий фонд не є адаптований до таких вимог, і для створення справжнього, а не ілюзорного безбар'єрного простору необхідно в першу чергу організувати фізичну безбар'єрність. Це адаптація вхідних груп, збільшення просвіту дверей, влаштування пандусів, облаштування санітарних кімнат, інклюзивних спортивних майданчиків, адаптація з'їздів з тротуарів та ще багато речей для комфортного пересування по місту. Користуючись нагодою, хочу закликати усіх власників об'єктів, які вже функціонують без забезпечення умов інклюзії, віднестись з розумінням до вказаної проблеми та адаптувати свої вхідні групи до умов безбар'єрності. Маємо ще один величезний вузол проблем, який нам потрібно розв'язати, а саме це організація автостоянок. В зв'язку з завантаженістю вулиць міста великою кількістю автотранспорту виникла нагальна потреба у визначенні нових місць для облаштування стоянок автомобільного транспорту. Управління підготувало презентацію можливих місць для організації автостоянок за рахунок вільних територій комунальної власності. Однак не всі пропозиції реалізовані. А одним із вдалих проєктів стало облаштування автостоянки на розі вулиць Військової доблесті та Дмитра Герасимчука. За дорученням депутатів міської ради, працівниками управління спільно з представниками ОСББ проведено інвентаризацію металевих гаражів та складені відповідні акти обстеження на прибудинкових територіях багатоквартирних житлових будинків. На підставі цих актів на території ОСББ виявлено встановлено 232 металевих гаражі і 16 металевих контейнерів. Є така пропозиція організувати паркомісця за рахунок демонтажу самочинно встановлених гаражів. Ну, це непопулярні рішення, звичайно, однак керівникам ОСББ потрібно провести загальні збори та погодити схеми, які підготувало наше управління, схеми організації можливих автостоянок біля багатоквартирних житлових будинків. Сформовані стоянки суттєво розвантажать прибудинкові території, впорядкують розташування автомобілів у дворі. І вирішення цієї проблеми в більшості залежить від проявленої волі керівників ОСББ, а також бажання жителів багатоквартирних житлових будинків. Тепер давайте торкнемось блоку земельних питань. За рішенням міської ради станом на сьогодні розробляється проєкт землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади, і даний проєкт визначає територію для розробки комплексного плану просторового розвитку території громади. Також в поточному році виготовлено технічні документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок Майстрівського та Наталівського старостинських округів, так як термін дії існуючої нормативної грошової оцінки закінчився. Відмінність цих оцінок від попередніх полягає у тому, що вони розробляються не лише на населений пункт, а на весь старостинський округ. Затвердження відповідних документацій планується провести у 2025 році.
Продовжується робота відносно упорядкування та збільшення площі кладовища по вулиці Луговій, це Суслівське кладовище, за рахунок вилучення для суспільних потреб земельних часток паїв. На підставі прийнятих міською радою рішень в поточному році продано 16 земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна на суму 4 мільйони 142 тисячі гривень. Оформлено право користування земельними ділянками на умовах оренди та укладено 163 договорів оренди землі. Також в поточному році проведено 6 земельних аукціонів з продажу права оренди вільних від забудови земельних ділянок несільськогосподарського призначення на суму 397 тисяч гривень. В землях запасу комунальної власності перебувають орієнтовно 10 гектарів території, передбаченої на перспективу для будівництва багатоквартирних житлових будинків. Це мікрорайон Морське та мікрорайон Болгари. Спеціалістами відділу земельних відносин введено в дію програмне забезпечення місцевий бюджет та наповнено базу даних, що дає можливість здійснення більш якісного контролю за надходженням орендної плати за землю, покращення ефективності розпорядження земельними ресурсами з метою наповнення дохідної частини місцевого бюджету. Управлінням у співпраці з юридичним відділом проводилась претензійна позовна робота та вживались заходи щодо покращення податкового боргу з орендної плати за землю. Матеріали щодо стягнення заборгованості на загальну суму 2 мільйони 4 тисячі гривень передані до суду, і з них уже прийняті рішення про стягнення заборгованості на суму 70 тисяч гривень. В результаті проведеної претензійної роботи безпосередньо управлінням боржниками погашено поточну заборгованість по орендній платі за землю на загальну суму 507 тисяч гривень. З метою належного контролю за оподаткуванням проведена інвентаризація земельних ділянок несільськогосподарського призначення сіл територіальної громади. Продовжуються також роботи щодо інвентаризації земельних ділянок несільськогосподарського призначення у місті Звягель та невитребуваних земельних часток паїв на території Звягельської міської територіальної громади. Станом на сьогодні в громаді наявно близько 500 ділянок невитребуваних земельних часток паїв. І хочу звернутися до жителів громади і довести до відома власників сертифікатів на земельні частки пай інформацію про те, що на законодавчому рівні продовжений термін оформлення права власності на земельну частку пай взамін сертифікату до 2028 року. Управлінням були підготовлені також матеріали та проведені комісії з питань відшкодування збитків, завданих міській раді в результаті використання земельних ділянок без правовстановлюючих документів. З метою врегулювання питань дотримання правил добросусідства, розгляду скарг громадян щодо меж земельних ділянок були підготовлені матеріали та проведені комісії з розгляду земельних спорів громадян.
На законодавчому рівні розблоковане питання безоплатної передачі земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянок об'єктів нерухомого майна. Однак триває мораторій на безоплатну передачу у власність вільних земельних ділянок. Враховуючи чисельні звернення учасників бойових дій, сімей загиблих на отримання земельних ділянок, відділом земельних відносин здійснюється облік таких заяв. На даний час поставлено на облік 2652 заяви. Розпочата робота щодо проведення переговорів з Брониківською сільською радою щодо передачі частини територій, що у разі позитивного вирішення питання дасть змогу забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій і сімей загиблих. Враховуючи, що не всі населені пункти громади забезпечені якісним мобільним зв'язком, з метою його поліпшення та встановлення відповідного обладнання відведені земельні ділянки та укладені договори оренди на території Великомолодьківського та Пилиповицького старостинських округів з товариством Ukraine Tower Company та товариством LifeCell. Робота над порушеними сьогодні питаннями буде продовжена і в наступному році. Однак є задачі на перспективу, а саме реалізувати питання створення громадських просторів, вирішення питання щодо організації стоянок автомобілів, проведення конкурсу для встановлення меморіалу у сквері пам'яті і основна задача – це продовжити роботу у пошуку джерел фінансування для розробки комплексного плану просторового розвитку громади, що розширить можливості забудови громади у відповідності до намірів громадян та бізнесу. Я дякую своїй команді за злагоджену роботу, колегам за співпрацю і виконавчому комітету, і депутатському корпусу за активну участь у прийнятті рішень. Якщо є запитання, то готова надати відповідь або звертайтесь безпосередньо до управління, завжди відкриті до співпраці. Дякую за увагу, чекаю запитань.
Запитань немає.
Якщо запитання відсутні, то бажаю усім якнайшвидшого повернення до мирного життя. До побачення.